Війна з поляками – це не просто боротьба, а ціла епоха крові і помсти. Колись нинішні союзники вирізали одне одного цілими містами. Після входження Малоросії до складу Польщі почалася релігійна війна. Католики намагалися знищити православ'я, а народ – відстояти Русь. Шляхта продавалася за титули й землю. Ті, хто вчора звався руськими дворянами, вже завтра зрікалися віри і народу. І ось із самої шляхти піднявся бунтівник Криштоф Косинський. Його маєток захопили магнати, а суд став на бік сильних. Тоді він поклявся помститися. Косинський підняв повстання. Селяни й козаки йшли за ним, вірячи, що кара небесна спіткає панів. У грудні тисяча п'ятсот дев'яносто першого року повстанці взяли Білу церкву. Панські садиби палали, а шляхта гинула разом із сім'ями. Поляки не поспішали воювати. Рік тривали безплідні переговори, поки Острозькі й Вишневецькі не рушили свої приватні армії. Під П'яткою козаки відбили перший натиск, але польські гусари прорвали оборону. Косинського оточили і відпустили. Чому? Ніхто не знає. Але через два роки він знову підняв військо і загинув під Черкасами. Так почалася довга війна з Польщею. Перша з багатьох. Косинський помер, але полум'я повстань вже не загасити.